Привіт! Дуже тішить, що під минулим відео було стільки коментарів. Дякую, що ділитеся своїми думками, справді цікаво читати кожен з них. Тож сьогодні поговоримо вже про другу серію сьомого сезону «Чорного дзеркала». Я бачила декілька відгуків із рейтингом серії від глядачів, і багатьом ця серія сподобалася найменше. Не можу те ж саме сказати про себе. Адже вся серія мене тримала у напрузі і я відчувала справжню злість до Веріті. Тож давайте все поступово розглянемо. Як я думаю, більшість потрапила на це відео після перегляду серії. І як ви знаєте, особливість цієї серії в тому, що ми вже після того, як дізнаємося розв'язку, пригадуємо усі моменти впродовж серії, де Веріті змінювала реальність. Тож, я подивилась цю серію вдруге замість вас і думаю, буде круто, якщо я буду вказувати на усі такі моменти. Тож, знайомимось. Марія – висхідна зірка відділу досліджень і розробок у компанії Діта, яка виробляє солодощі. Вона мешкає із своїм хлопцем Кеєм, який працював у Барніс. Важливий момент, запам'ятовуємо. Події розгортаються протягом одного робочого тижня. Усе починається в понеділок. Марія тестує на фокус-групі нову версію класичного батончика Діта з місо-джемом. Вона слідкує за процесом дегустації і помічає знайоме обличчя – Веріті Грін, колишня однокласниця. І ось тут, з першої появи у серії, Веріті починає змінювати реальність. Її не було у списку, але один рух пальцями, і вона вже в списку, і доєднується до фокус-групи.
Потужно.
Починається тестування, і всі реагують негативно на новий смак. Але Веріті просить другий шматочок і починає хвалити цей батончик. Всі куштують його вдруге і змінюють думку. Після тестування у вбиральні Веріті зустрічається з Марією. Вони роблять вигляд, що пригадують один одну. Кажу так, бо у попередній сцені ми знаємо, що Марія вже її побачила і впізнала, а також після перегляду всієї серії ми пам'ятаємо, що Веріті не просто так опинилася в офісі компанії. Тож після цього Веріті несподівано каже, що подається на роботу в Діта, на посаду, про яку Марія навіть не чула. І Марія впевнена, що такої вакансії в них немає. І знову ж таки, так само несподівано і різко Веріті каже, що вона була задроткою у школі, а Марія крутою. Тож взагалі дивно, як вона її згадала. І таким чином ми вже тут бачимо мотив всього, що буде далі робити Веріті. І, звичайно, після перевірки на сайті Марія дійсно бачить відкриту вакансію.
Вдома Марія ділиться цим моментом із бойфрендом Кеєм. Вона згадує Веріті як дивакувату самітницю, яка не вилазила з комп'ютерного класу. Вона була дійсно розумною і постійно робила якісь креслення у комп'ютері, які потім хотіла побудувати. Навколо неї тоді крутився один огидний шкільний слух про вчителя містера Кендріка та прізвисько, яке їй придумала шкільна задирака Наталі Кейн, доярка. Веріті проходить інтерв'ю, розповідаючи про свій надзвичайний досвід роботи, який повністю підходить на цю посаду. І в цей час, звичайно, потирає свій кулон. Бо Марія бачила в LinkedIn, що досвід її зовсім нерелевантний, і її все ж наймають в компанію. Що, звичайно, дивує Марію, бо як її взяли на роботу із таким досвідом? У Марії починається тривога. І вже з цього дня ми бачимо, що тільки Марія відчуває, що начебто все ок, але щось точно не так. А всі навколо вважають, що вона просто заздрить чи має зуб на однокласницю. Тепер Веріті – помічниця Марії. Вона допомагає їй скласти список інгредієнтів для кухаря для їх нового десерту. Марія диктує, що треба придбати не свинячий желатин, а краще рослинний – карагінан. Бо приїде власник компанії куштувати новинки, і вона не впевнена, яке м'ясо він не їсть. Після цього Марія чує розмову колег про фастфуд Берніс. І Марія виправляє їх, що це не Берніс, а Барніс. Вони сперечаються, Марія впевнено стоїть на своєму, бо її хлопець там працював і досі має кепку, яку ми бачили на початку серії. Вона пропонує просто загуглити, і Google теж підтверджує, вона не права.
What the fuck is going on here?
Ніби ефект Мандели, але ми розуміємо, що сталося. Коли дивишся серію вперше, ти думаєш, що ж тут відбувається? Марія сходить з розуму? Ми ще не розуміємо, де тут чорне дзеркало. Але той, хто на цьому моменті поставить на паузу і перемотає на початок серії, дійсно побачить, що напис на кепці був Барніс, і вона права. Тож тут вже поступово приходить розуміння, що проблема не в Марії. Щось дійсно відбувається, але що? Також трохи відійдемо від сюжету. Цікавий факт. Netflix навмисно зробив два варіанти цієї серії і різним людям показав різні версії. Тобто назва закладу дійсно змінювалася не в пам'яті персонажа, а в самому відео.
Oh dear.
Пізніше вдома Марія переглядає шкільні фото, де є і Веріті, і вирішує написати старій подружці, яка і придумала прізвисько Доярка.
До офісу приїздить сам містер Діта, щоб спробувати нові рецепти Марії. Батончик з місо-джемом і той самий десерт, для якого вона казала інгредієнти Веріті, з маршмеллоу на карагінані, рослинний желатин із водоростей. Але батончик тепер містить яловичий желатин. Її імейл, де вона просила використовувати карагінан, якимось дивом змінено. Там тепер написано просто «не свинина». Бос, звичайно, вірить Веріті, бо він бачить те повідомлення. І ось уже всі на боці Веріті. Навіть Кеї, її хлопець, починає вагатися. Вже відчувається емоційна напруга. Ми хочемо, щоб хоч хтось повірив Марії, але цього не відбувається. І як вишенька на торті, Наталі Кейн, та сама подруга зі школи, вкорочує собі віку після кількох тижнів психічного зриву. І Марія впевнена, що винна саме Веріті. Фінал тижня. Ситуація стає по-справжньому диявольською. Марія приходить ще в пустий офіс і зустрічається із Веріті, яка питає, чому ти не на нараді, адже всі там. Марія впевнена, що ніякої наради не планувалось. І, звичайно, в цей момент Веріті потирає свій кулон. Я в цей момент вже просто терпіти не могла цю Веріті. Вона знову починає грати невинно і питає, можливо, у Марії є претензії до неї? Веріті розігрує солодкаве зізнання про свій особливий зв'язок із містером Кендріком, що тільки він розумів її тоді. А потім просто бере і залпом випиває мигдалеве молоко колеги, прямо з упаковки, не відводячи погляду від Марії, наче хижак, що оцінює здобич. Порожню упаковку вона демонстративно кидає на підлогу. Впродовж усієї серії двоє колег постійно сварилися, бо один випивав мигдалеве молоко іншої. Всі приходять з наради, власниця молока бачить, що його знову випили, і вже виходить з себе, бо це не вперше. Але ж всі були на нараді. Дуже зручно. Марія почувається безнадійно. Вона каже, що це зробила Веріті, а та, вся заплакана, знову торкається кулону і каже, що це зробила Марія. Камери спостереження це підтверджують. Попри те, що в самої Марії алергія на горіхи. А далі сцена, яка просто вже не вкладається у голові. Веріті внушила думку охоронцю і босу, що вони не знають слова алергія, що цього слова взагалі не існує. І в гуглі дійсно немає цього слова. І нарешті в цей момент Марія розуміє, що вся справа в цьому кулоні. Після усіх цих подій Марію відсторонюють від роботи.
Далі Марія слідкує за Веріті і вривається в її будинок, щоб вкрасти її загадковий кулон. В будинку вона бачить великі сервери. Веріті була в душі, тож Марія мала змогу піднятися далі. Після цього, піднявшись в кімнату, її зустріла величезна картина Веріті, де вона виглядала як імператриця, якій поклонялись. Ще були фото, де вона була з різними зірками, на обкладинках журналів і навіть у космічному скафандрі. Марія нарешті знаходить не один, а декілька кулонів. Але фішка в тому, що він працює тільки з відбитками пальців. І от Веріті виходить з душу і помічає Марію під ліжком. Вона максимально спокійна. Веріті пояснює, кулон – це пульт, а на першому поверсі стоїть квантовий компілятор, який дозволяє змінювати реальність. Але технічно він нічого не змінює, він просто налаштовує частоту на одну із паралельних реальностей, де те, що вона сказала, завжди так і було. Вона наводить приклади, і футболка Марії міняє колір, а також вона починає говорити китайською. Тож Веріті відчуває себе вище за всіх, бо вона, будучи шкільною задроткою, змогла побудувати таку систему і стати майже всемогутньою. Вона зізнається, що навмисно кривдить Марію. І тут Веріті каже свою справжню мету. Наталі Кейн перед самогубством призналась, що це Марія придумала прізвисько Доярка. І Марія дійсно це визнає і каже, що не знає, навіщо вона це зробила. Вона просто пожартувала. Але ж тепер з цим пультом Веріті може зробити так, щоб це було неважливо. На що Веріті каже, що вона вже була навіть імператрицею Всесвіту, але їй швидко це набридло. І взагалі, вона робила все і була всім, але це не допомогло. Цей спогад і образа все ще сидить в ній і з'їдає її зсередини. Вона розповідає, що п'ять тижнів ламала Наталі, а тут справилась із Марією всього за п'ять днів, і що тепер час Марії зробити те, що зробила Наталі. Проте Марія точно не готова до цього і нападає на Веріті. В процесі Веріті викликає поліцію пультом, проговорюючи, що Марія вдерлась в її будинок і погрожувала їй. І все майже спрацьовує, але наступає той момент, якого я чекала всю серію. У Марії вдається схопити пульт, і поки на ньому ще був палець Веріті, вона наказала йому тепер слухатись її. І тепер вона керує реальністю. Вона змушує думати поліцейських, що Веріті застрелилась сама, вона тут ні до чого і взагалі її не знає. А далі Марія каже, що ці поліцейські тепер слухаються її, вклоняються їй і взагалі вона тепер імператриця цього всесвіту.
Вона могла повернутись у свій старий світ, забути про Веріті, відкотити все назад, але ні. Вона вибирає владу. Якщо фінал здається вам цинічним, згадайте, Кеї, її хлопець, ще раніше казав, що вона любить, коли її обожнюють. Також, як варіант, цей пульт змушує власника почуватися зверхньо, пробуджує в ньому найпотаємніші та найзліші бажання, про які Марія могла навіть не здогадуватися. Фінал справді мене здивував. Це не той гнітючий важкий кінець, як у попередньому епізоді, але й щасливим його точно не назвеш. Він неоднозначний, і в цьому його сила. Кожен побачить в ньому щось своє і сприйме його зі своєї точки зору. А як ви його зрозуміли? Діліться в коментарях.